Всім привіт, друзі! Кому потрібні дозиметри ІД-11, звертайтесь. Ось такі малютки. От. Досить рідкісні. Виготовлені в СССР ІД-11. Дозиметри накопичувальні, накопиченої дози радіоактивності, гамма і нейтронного випромінювань. От. У кожного є такий ремінчик для кріплення. Ось так виглядають. Я вже знімав раніше огляди на них, можете в Ютубі подивитися, написати ІД-11. От, кому потрібно, звертайтесь. Продам вам дешевше всіх інших продавців. Можемо домовлятись. Або обміняю на інші речі, які мені потрібні. Тобто можна бартером. Товар на товар. От. Досить актуально. Військовий час і в складні часи. Тому пишіть, телефонуйте. Всім до нових зустрічей.